Привіт! Мене звати Світлана Ржавікіна, і я випускниця курсу SMM-спеціаліст. Закінчила 26-й потік у грудні 2023 року. І цей відгук про курс та результати мого навчання. Зараз мені 27 років, і я професійна сомельє. Після повномасштабного вторгнення я працювала у Великій Британії у ресторані Мішлен. Після повернення з Англії мені запропонували бути SMM виноторгової компанії. На що я відповіла у сенсі? <laughs> Я ж у цьому нічого не тямлю. На що мені відповіли, що так як я продаю вино, ніхто не зможе продати. І я вирішила спробувати. Для того, щоб стати повноцінним SMM-спеціалістом, я вирішила йти до найкращих. Звичайно, навчання не було легким, адже коли починаєш з нуля, тобі потрібно бути як губка, яка вбирає інформацію максимально. Найлегше для мене це були креативи по фото та відеозйомці, а найскладніше це був, звичайно, таргетинг. Але завдяки правильному викладанню я все ж таки це опанувала і зараз з легкістю можу налаштовувати будь-яку рекламу. Мої любімчики – це Катерина Махаєва та Дарина Прошар. One Love. І їх взагалі не було. Адже найкраща інвестиція – це ти сам. Адже твої знання – твої дивіденди. Моя єдина порада. Не залишайте все на останній день. Виконуйте все до дедлайнів. І, звичайно, навчайтесь у Genius Space.